Тарасе, привіт. Е, біля чого ти стоїш зараз?
Таунхаус. Готовий таунхаус.
Е, що ти про нього можеш сказати? Де він знаходиться?
Пропозиція просто топова. Знаходиться вулиця, не скажу яка, знаходиться у Вовчинцях. Місто в нас просто тут під рукою. Тут до метро, не знаю, ну за хвилин десять ти дійдеш пішком.
Добре, розкажи по комунікаціях, по е, території, що тут у нас?
Територія. Кожен таунхаус має окремо свою відділену територію.
Ні, суто про це я питаю.
Про цей крайній таунхаус має з боку земельну ділянку, передня ділянка і ззаді.
Так. А ну покажи, з- будь ласка, ззаді, скільки він там має.
Пішли, ну дивися, тут метрів три, не цілих, повністю обгороджено, трошки травичку ще не покосили. І ось
Ко- Коли покошуть?
був би клієнт, я сам покошу. Ось задня ось така ділянка.
Ого, оце джунглі.
Давай по суті, а не про джунглі.
По суті, то по суті. Е, давай розказуй про сам таунхаус.
По суті, що ми тут маємо? Перший поверх. Ну, тут КАМАЗ такий невеликий може заїхати.
Це гараж, правильно?
Це гараж на старт.
Добре, зразу про будову. Скільки будований, з чого будований?
Цегла, півтора цегли,
Утеплення?
десятка, пінопласт.
Супер, я бачу тут кладова.
Кладова, бо там гардероб невеликий.
Гостьовий санвузол.
Санвузол на першому поверсі. <clears throat> Монолітні сходи залиті на гору, під сходами є місце. Можна собі заробити і там зробити кладовку для зберігання там речей, взуття і так далі.
Це для Гаррі Поттера.
<laughs> Перший поверх, велика кухня-студія, десь ну, плюс-мінус метрів тридцять.
І ми е, з тієї сторони були, де, де ці джунглі.
Вихід на задній двір.
Супер. А висота скажеш, яка тут?
Висота десь три десять.
тридцять. Ну я, ба- я бачу тут добряче, тут перша сходинка така висока.
Ну, то чекаю, підігрів, стяжка, може своє забере.
Зрозуміло.
Другий поверх, три окремі спальні і великий, ну, реально великий санвузол. Ходи сюди, покажи його.
Ну, крута ванна кімната.
Ну, величезна, з вікном, до речі.
І мені, до речі, подобається, що є вікно.
І три спальні. Ця більша спальня. У нас така ніша зроблена під гардероб. І є вихід на великий відкритий балкон з виглядом на передню ділянку.
Зрозуміло.
І ще дві спальні. Менші. Ось така.
Виходиш собі на спільний балкон з іншою спальнею. А, до речі, а ну зніми туди, як сусіди вже собі зробили.
Гарно?
Прикольно, ні?
Гарно, дуже круто. А тут, до речі, у них така зона барбекю класна.
Вже можна відпочивати, шашличок жарити.
Е, що хотів тебе запитати?
Дивись, нічого не питай, сто тридцять шість тисяч.
Скажи, с- ні, почекай, почекай. От що люди мають купити саме цей таунхаус? От чому?
Ну дивись, велика трьошка, квадратів сто, коштує тисяч дев'яносто п'ять.
Так.
Ну, дев'яносто-дев'яносто п'ять, в залежності, де розташовано.
Так.
Е, у нас тут таунхаус сто тридцять шість квадратів, земельна ділянка, гараж і сто сімнадцять тисяч. Різниця невелика, але набагато більше зручності.
Ну, своя земельна ділянка плюс. Можна таку е, поставити мангальну зону, як, як там, альтаночку. Ну, гарно.
Ну, то звичайно. Все, пришумів собі додому, машину в гараж, відпочиваєш. Так що
А на вихідні жариш шашлик і п'єш пару грам.
сто процентів.